Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Сьогодні, діти, ми поговоримо про видатного українського поета та письменника. І це Тарас Григорович Шевченко. Послухайте коротеньку історію про його життя. Було це дуже давно. У бідній селянській родині народився хлопчик, і назвали його Тарасом. От і ріс Тарас. Хлопчикові довелося важко працювати, щоб якось жити, допомагати батькам. Змалечку він любив малювати, писати вірші, а коли виріс, став поетом. Писав Тарас Шевченко про рідну природу, про нашу Україну, про український народ і його тяжку долю. Українці дуже люблять свого поета, бо він усе життя хотів, щоб ми жили вільно та щасливо. Поет давно помер та похований у Каневі над Дніпром. В народі живуть його вірші. Вони звучать по радіо, телевізору, їх вчать в школі та в дитячих садочках. Сьогодні ми познайомимося з одним із віршів Тараса Григоровича Шевченка, який зветься «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Молодці, малята, ви дуже уважні. А тепер давайте розглянемо кожну картинку окремо і запам'ятаємо, про що ж говориться у вірші. Будьте уважні. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати. Так соловейко не дає. Молодці, малята, ви сьогодні були дуже уважними. А тепер давайте перевіримо, що ж ми запам'ятали. Про якого українського письменника ми сьогодні почули?
Хто запам'ятав, як звався вірш, який сьогодні ми прослухали? Що найбільше вам сподобалося на сьогоднішньому занятті? Пропоную вам прослухати вірш ще раз та спробувати його заспівати. До побачення, малята! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.